Так, і переходимо до іншої теми. Найближчим часом очікується призначення нових керівників 5 обласних адміністрацій. Про це повідомив напередодні президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Йдеться про Вінницьку, Дніпропетровську, Полтавську, Тернопільську та Чернівецькі області. За інформацією президента, він вже провів співбесіди із кандидатами на посади, і це були, цитую, ґрунтовні розмови.
Потрібні сильні очільники, щоб і громади підтримати, і мати змогу допомагати іншим нашим регіонам, які цього дійсно потребують. Лідерство на місцевому рівні має таке ж серйозне значення, як і на рівні центральної влади. Я вдячний тим, хто в регіонах працював дійсно відповідально. Прізвища нових очільників будуть, коли почнуться формальні процедури призначення. На наступному тижні вже в адміністраціях мають бути відповідні керівники.
Ну і чому саме в цих областях можуть змінитися керівники ОВА? Більше про це будемо говорити далі. До нашої розмови доєднується голова громадської спілки спільноти центрів громадянських ініціатив «CEHRIN» Віталій Загайний з нами на зв'язку. Пане Віталію, вітаємо.
Доброго дня.
На вашу думку, справді, чому вдаються зараз до замін кількох областей на посадах очільників обласних військових адміністрацій?
Пане Віталій, я перепрошую, перш ніж ви почнете відповідати, є повідомлення від наших колег із Харкова, там знову пролунав другий вибух, а Ігор Терехов, міський голова, повідомив, що про ще один удар по місту приблизно у той же район. Будемо інформувати наших глядачів. Пане Віталій, продовжіть, будь ласка.
Отже, треба розуміти, що з переліку цих п'яти областей в трьох з них доволі тривалий час на посадах голів були тимчасово виконуючі обов'язки. Тобто це в першу чергу Дніпропетровська область, і там насправді термін виконання обов'язків тимчасово виконуючим обов'язків він почався 15 жовтня. Я нагадаю, що попередній голова був призначений начальником військової адміністрації у місто Одесу після усунення, по суті, з посади міського голови Одеси Труханова. Подібна ж ситуація у Вінницькій області, де тимчасово виконуючі обов'язки з 25-го року, навіть, перепрошую, з 24-го, і в Полтаві, власне, да, там також немає голови адміністрації військової, там тимчасово виконуючі обов'язки з січня 25-го року. Отже, ну, тобто з п'яти в трьох областях у нас просто нагальна потреба була, да, зробити, власне, призначеннями керівників, безпосередньо керівників, тобто голів, начальників обласних військових адміністрацій, <clears throat> які одночасно є головами обласних державних адміністрацій відповідно до нашого законодавства. Дві інші області – це Чернівецька і Тернопільська. Ну, тут треба розуміти, що це достатньо тилові області. Якщо я правильно розумію меседж президента, він, напевно, очікував про те, що ці області більше будуть включатися в плані допомоги для прифронтових областей. Громади цих областей будуть більше працювати в рамках проекту «Пліч-опліч», який там більше року назад запровадило Міністерство розвитку громад і територій. Тобто, імовірно, така річ, бо ну, іншого пояснення знайти зараз доволі складно.
Отже, підсумовуючи, три області нагло потребують просто призначення керівників, а ми маємо розуміти, що, знову ж таки, зараз на Дніпропетровській області особлива увага до цієї області, особливе значення, тобто мати там ефективну і продуктивну команду. Ось Полтавщина теж, блін, достатньо важливий регіон в забезпеченні логістики, в забезпеченні підтримки прифронтових Харківської, Дніпропетровської областей, так само, як і Сумської, і Чернігівської. <clears throat> Ось. І, відповідно, Вінницька, Чернівецька, Тернопільська – це швидше області, які мають просто зараз бути надійним і міцним тилом.
До речі, є попередження ще одне від повітряних сил про пуски керованих авіаційних бомб на Донеччину. Хвилину тому вони про це повідомили у своєму телеграм. Просимо глядачів врахувати це.
І Владислав Гайваненко написав у себе в телеграмі про те, що внаслідок атаки безпілотника у Дніпрі виникла пожежа, там пошкоджене підприємство, також понівечені авто і лінії електропередач. Станом на цю хвилину інформації про загиблих чи травмованих немає. Нагадаю, що Владислав Гайваненко – це очільник Дніпропетровської ОВА, в принципі, про якого ми зараз і говоримо.
Якраз так.
Так? Тимчасово виконувач обов'язків, точніше. Чому саме ці області? Лише там є проблеми і є, не знаю, несправляння очікувань президента. Чому, наприклад, в інших західних областях не міняють керівників?
Ну, дивіться, ще раз вернемося до списку. Списку в трьох областях керівників просто немає, їх треба призначати. Тобто, і треба розуміти, що також що за призначенням голови обласної військової адміністрації одразу наступний крок – це, по суті, перезапуск так званої політичної команди на обласного рівня, це першого заступника та заступників голів ОВА. Вони узалежнені від позиції, від голови самої адміністрації. Що стосується тилових областей, ми тут побачили з переліку, тобто, по суті, три області – це тилові: Вінницька, Чернівецька і Тернопільська – це тилові області, які, на думку президента, я так розумію, ну, от, можливо, скажімо так, можуть працювати краще, можуть працювати сильніше в контексті забезпечення потреб фронту. А я допускаю, що ми можемо впродовж найближчого півріччя, да, в межах навіть першого півріччя цього року, отримати ще ряд змін саме в правобережних обласних державних адміністраціях. Це, ну, як на мене, це недостатньо теж процес є перманентним, тобто коли оцінювання роботи адміністрації, оцінювання роботи їх очільників, воно відбувається на постійній основі в межах Офісу президента. Єдине, треба додати, що сама по собі процедура призначення голови обласної державної адміністрації – це такий доволі нетривалий процес, який можна скоротити зараз в цих умовах, які ми зараз маємо, можна скоротити приблизно до 1-2 тижнів. Мені важко зараз уявити, чи впорається Офіс президента і Кабінет міністрів з тим, щоб вже до кінця цього тижня з'явилися нові очільники. Сподіваюся, що так.
З попередньої інформації, якою я володію, знаю про те, що сьогодні ще на рівні Кабінету міністрів кандидатури ці не обговорюються. А я нагадаю, що у нас призначення голів проходить через два кола або через два основних органи. Це Офіс президента з співбесідуваннями, да, і відповідно формальні процедури, які там мають відбутися. І так само через співбесідування, формальні процедури, які відбуваються на рівні Кабінету міністрів. Тут же питання про синхронності роботи уряду. Сьогодні ми маємо той факт, що ранкове засідання уряду з кадрових питань було розглянуто питання відставки першого заступника міністра МЗС. Бо це, власне, компетенція уряду для того, щоб Кислиця міг бути призначений першим заступником голови Офісу президента. Він спочатку мав бути звільнений, і це прерогатива, це, власне, компетенція уряду. Сьогодні це рішення було. Імовірно, в межах тижня ми можемо отримати, власне, необхідні рішення по призначенню голів обласних військових адміністрацій.
Ну і одна з цих областей, там, де лунали вибухи, і вона фактично вирізняється з-поміж інших тим, що частина її окупована тимчасово російськими військами, там ведуться бойові дії. У чому специфіка якраз очолення цієї області, цього регіону? Які завдання найважливіші постануть перед посадовцем тут, Дніпропетровської області маю на увазі?
Ну, да, я зрозумів, що ви, власне, маєте на увазі Дніпропетровщину. Кілька тижнів тому назад в вашому ефірі ми теж розглядали питання про призначення в Синельниківському районі, створення, насамперед, створення 5 військових адміністрацій на базі територіальних громад. Ми розуміємо, що просто Дніпропетровщина зараз впритул до Дніпропетровщини наближаються активні бойові дії, і це обумовлює трошечки іншу поведінку, інші сценарії, да, роботи очільників обласної адміністрації. Ну, насамперед, це евакуаційна робота, це якісна взаємодія з військовими підрозділами в плані забезпечення там першочергових якихось там певних потреб, знову ж таки, підготовка там певних оборонних споруд. <clears throat> Це те, що, в принципі, в першу чергу лягає на плечі обласного очільника. А закон про основу національного спротиву передбачає, що голова обласної військової адміністрації очолює Раду оборони області. Власне, це той орган, який передбачає взаємодію, комунікацію між цивільними та військовими підрозділами для того, щоб, власне, подбати, да, про убезпечити, підготувати належний план з оборони області. Власне, це те, що ну, точно має бути зроблено в межах Дніпропетровщини.
Дуже вам дякую за те, пане Віталій, що ви доєдналися. Будемо бачити, коли будуть офіційні призначення і укази президента про призначення і звільнення цих голів обласних військових адміністрацій. Хто буде цими людьми? Чи будуть, наприклад, військові серед цих призначенців, або люди із силового блоку, оскільки ви кажете, наприклад, для Дніпропетровщини важливо враховувати і цей воєнний аспект. Віталій Загайний, голова спільноти центрів громадських ініціатив «CEHRIN», був з нами на прямому зв'язку.